Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 564, штани трикотажні всіх розмірів ідуть за доступною вигідною низькою ціною лише по 2,5 долари за кілограм. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564, штани трикотажні, міксовані, літо всіх розмірів ідуть за супер низькою вигідною ціною по 2,5 долара за кілограм.
На колонки вийти.
Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється нині Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564, штани трикотажні всіх розмірів, зустрічаються бриджі. Ціна за 1 кг лише 2,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 62,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564, штани трикотажні, міксовані, літо всіх розмірів ідуть. Різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Ціна за 1 кг 2,5 долари. Вага мішка 25 кг. Вартість мішка 62,5 долари. Як бачите, йдуть різноманітні модельки. Всі розміри, зустрічаються бриджі. Як бачите, з відеоогляду йде різноманітна модельний ряд різноманітний та різноманітна кольорова гама. Присутні в даній позиції всі розміри. Ціна за 1 кг, повторюємо, становить 2,5 долари, а вартість мішка 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.